Всем привет, вы на моем канале, и сегодня моя сестра буде робити мені скін.
Ага, я. Так, перше треба мені вибрати
лице.
Перше треба було зробити скін без одягу.
Сілту. Давай, добре, перше.
А в тебе немає ніяких скінів. Ми тут зробили собі скін. Отут. Хм.
Так, ми беремо.
Ну так. Я нині роблю скін.
Так, і тепер ми ще, що ми буду перше робити? Лице. У мене так багато, мало так лиців.
О, оце легендарне лице. Оце легендарне. А ви ще підписуйтесь на мій канал.
Я вам зараз тут буде ссылка мого каналу у Телеграмі.
А тут мого. Ну що, я вибираю оце лице. Це легендарне, це лега.
Окей, вибирайте.
Далі волосики. Волосики, волосики.
У мене дуже багато волосів.
Оце хочу, давай. Давай це.
Це за робокси. У мене так ідеально. Ідеально. Ідеально.
Во, оце. Оце якраз.
А потім я буду робити це відео, буду я робити то.
У мене краще.
Я у другому у другій часті, У другій часті я буду знімати там, де я роблю собі скін.
Ні, де моє?
Ні, собі.
У мене гарно вже виходить. Вже оце все легендарне.
У мене тут теж
Торсо. Ну тут нічого інтересного нема. Або є тут інтересненьке. Що ж тебе за дуже довгий персонаж?
А одяг?
Зараз я просто хочу собі персонажа отакого. Ось далі на одяг. У тебе нічого немає такого.
Ну, у мене футболочка є, гітара є, топік є.
О, оце якраз.
Мені зараз подобається.
Угу. Мені теж. Ні, це ні. О! А ще оце прям муа. Ще треба якісь штани підібрати.
Так, я можу собі підібрати одні штани.
Окей, я сама.
Окей, ну, вибирай сама. Це за робокси. 5 робоксів скільки. Я, коротше, не знаю.
А мене було заскамило. Купила кофточку перший раз за 5 робаксів, а тепер нема тої кофточки.
Так.
Ні.
Так.
Ну.
Ти хочеш це телевізор?
Во.
Оце такий телевізор.
Є ще така башка.
Ну, це телевізор, коротше.
Фейс, тебе щось є тут?
Окуляри. У мене більше немає.
Мені подобається скін. Все, під цим відео давайте 10 лайків, і це буде Ані основний скін.
Так, і якщо ти доберешся до цього відео 10 лайків, то я його буду носити.
Давай, давайте. Це буде основний скін.
Так, то я буду його носити
Та вроді прикольно.
Один тиждень.
О, Вот это поворот. Давайте ще тут щось тут тобі підіберемо. О, таке. Взагалі буде прикольно. Оце. А.
Бачиш, не можна. А де ти взяла? Ти взяла?
Взяла?
Та, так і більше в мене взагалі нічого немає цікавого такого.
Ні, тебе не можна взяти. Ти, певно, синь 2 відкрив фри е.
А, не знаю.
Ну все. Тут, в принципі, все прикольно. Мені подобається. Коротше, йдемо зберігати скін. Зараз напишемо їх отак. По-англійськи. О. Клавіатура не добре. Де? О, С, С, С. Не, не С. О, С. Но. М, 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 М. Осно. Ліля, як тобі клавіатура не добре? Основ. Не. Ге, основне. Не буде основне. Ну все, я зробив свій легендарний скін. Оцінімо в коментарях від 1 до 10. Я думаю, буде 10.
Я думаю, що буде от підушка.
Та це панчик.
Та я думаю, що буде
10. А Сонце так ярко, и мы с тобой вместе на весь сторону.
6. Ну, я думаю, що буде 6.
10.
6.
10.
Ну добре, я на цьому буду закінчуватись і всім па-па.
Bye-bye.
Скоро буде друга частина, там, де я роблю собі сама скін, сама я роблю скін. Та там. І всім па-па!
Hello.